Косметологи навчають масажам обличчя інших косметологів, ті навчають далі, і ось таким чином ось це от замкнене коло породжує спеціалістів, які виконують масаж обличчя, не розуміючи суті масажних прийомів, суті техніки. От, наприклад, під назвою скульптурно-моделюючий масаж обличчя <clears throat> ви можете відкрити для себе дуже багато <laughs> цікавих масажів, які до цієї техніки зовсім не мають відношення, але чомусь так називаються. Скульптурний масаж обличчя, він вже по самій назві зрозуміло, що це скульптура, ви ліпите, це глибокий вплив. А в основному, що ми бачимо, це погладжування, нагладжування, вигладжування і загладжування в різних ось таких от проекціях. <laughs>